Вітаю вас, шановні батьки та любі малята! Вітаю вас з наступаючим Новим роком! І хочу, щоб ви теж сьогодні когось привітали гарною 3D-листівкою. Ось подивіться, яка вона гарненька. І я прошу батьків допомогти малятам виготовити таку листівку. А як її зробити, я вам зараз покажу. Для того, щоб виготовити 3D-листівку, нам потрібні такі заготовки. Основа самої листівки, вирізані із паперу ялинкові іграшки, ведмедик, дві білих стрічечки і маленький аркуш зеленого паперу, з якого ми з вами зробимо ялинку. Робити її будемо в такому вигляді, як маленька гармошечка, зжимати. Ось таке у нас з вами вийшло. А для того, щоб вона була у вигляді ялинки, ми один край з обох сторін склеїмо. Для цього нам з вами потрібен клей-олівець. І гарно притискаємо. Ось така ялинка у нас з вами вийшла. А тепер ми її приклеїмо на нашу вітальну листівку. А щоб ялинка була гарненька, ми її прикрасимо іграшками. Ось така новорічна ялинка. А тепер біля неї ми посадимо ведмедика. Основу тіла нашого ведмедика ми перевертаємо, намащуємо клеєм і приклеюємо, садимо його біля ялинки. А тепер ми приклеїмо ведмедику голівку, але вона буде рухатися з допомогою ось таких стрічечок. Ми їх між собою склеюємо і робимо гармошечку. Намащуємо один край стрічки клеєм і приклеюємо інший. А тепер ми їх між собою переплітаємо. І останні края ми склеюємо також між собою. У нас вийшла ось така маленька гармошечка. Тепер ми з одного краю і з другого краю також намащуємо клеєм і приклеїмо до нашої основи.
Так. І на цю пружинку ми приклеюємо голівку ведмедика. Ось така вітальна 3D-листівка у нас з вами вийшла. Зробіть цю вітальну листівку, а я буду чекати на фото виконання цього завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі!